Виготовляємо причеп 2птс3. Це для тракторів від 35 кінських сил і до 50. Ну, 60 потягне і всі остальні. Дишло у нас підвішене на пружині для удобства. Тобто під'їхав підвісочкою, цепився, і воно так от, це дишло ходить. Так, зараз фарбуємо там, кузов доробляємо. Перевертає на три сторони. Тобто у нас з Польщі взяли такі шари, і на шарах оця вся у нас система перевертає на три сторони. Вже випробовували. Так, колеса 10, 75, 15,3, слойність 12, 14, тобто вже навіть десятки на 4 колеса хватає, щоб він брав 3,5 тонни, вантажопідйомність була. Поставити 12, буде краще, буде більше брати. Так, штопор, це обов'язково, при здачі назад. Фіксується штопор і дуже легко назад здавати. Круг. Круг іде трошки зменшений, тобто це 930 круг. Так, пішли далі. Тут підвіска жорстка, хоча ми можемо встановити тут і підвіску ресорну. Це по замовленню клієнта. Швелер, 100, гнутий швелер, не рекомендую брати литий, тому що цей грає, тобто він вигинається. Цей швелер такий досить-досить хороший, товщина стінки 5 мм. Ми його зробили, цей швелер, виходить 180 на 5, товщина стінки 5 мм. Це сюди ставиться у нас це гідроциліндр. Гідроциліндр буде 4-штоковий від ГАЗ-53. Гідроциліндр теж там нічого, як проблем, піднімаємо 6 тонн аж бігом. Тобто, знову ж задня за цього причепа буде. І це місце для стопів, габаритів, номерних знаків. Тобто кузов буде готовиться кузов. Через пару днів покажемо цю всю конструкцію. Досить вдалий, з документами. Вони у нас сертифіковані, ці причепи. Ну, ціна причепа від комплектації. Тобто є наставні борта, немає наставних бортів. Є ресори, немає ресорів. Є гальма, нема гальм. Якщо потрібно, ставимо гальма. От тут вже ось ми ставимо тоді італійську з гальмівною системою передню. Передня вісь буде гальмувати. Тобто тут ставити ще ресівер, місце для ресівера буде. Тобто це все під клієнта виготовляється. Цей причеп вже оплачений наполовину, він куплений. Зараз саме, де, бачите, спочатку один слой ґрунту положили, потім слой у нас пішов фарби.